Коли засвітяться яскраво над нашим містом зірочки, із Вифлеємською звіздою до нас ідуть колядники. Це невмируще гарне дійство, і житиме воно віки. Ви чуєте, вже дзвоник близько, до вас ідуть колядники.
Чи вдома, вдома, господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Ми хочем щастя вам побажати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. І з Новим роком вас привітати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. За криницею, за темницею, святий вечір, за темницею, там гора в Семен, семеницею, святий вечір, семеницею, горите, синки, полей долинки, святий вечір, полей долинки, та й насіємо жита й пшениці, святий вечір, жита й пшениці, жита й пшениці, всякі пашниці, святий вечір, всякі пашниці, та й наскладаймо скирту високу, святий вечір, скирту високу, скирту високу, знизу широку, святий вечір, знизу широку, та й завершимо сивим соколом, святий вечір, сивим соколом, а той же сокол високо сидить, святий вечір, високо сидить, високо сидить, далеко глядить, святий вечір, далеко глядить. Ой, що вон глядить, щуку рибоньку, святий вечір, щуку рибоньку, щуку рибоньку на тарелоньку, святий вечір, на тарелоньку.
Щоб хлібі до хліба було доволі, у вашій світлині щасливої долі, щоб дочекали ви сотню літ, і все орлиним був політ. По-молодецьки серце билось, напастям різним не корилось, і як зерно святе пшеничне, в своїх училищах сійте розумне, добре й вічне. Свят вечор, свят,
Пчоляная матка веде пчоленятка, свят вечор, свят.
свят вечор, свят.
То є пчолоньки, моє детоньки, Свят вечор, свят.
Свят вечор, свят.
Ой, куди ж ми та й повернемся, свят вечор, свят.
Свят вечор, свят.
Чи в широке поле, чи в зелені луги, свят вечор, свят.
Свят вечор, свят.
Пану господарю та його пасіку, свят вечор, свят.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я і добробуту вашій сім'ї. Бажаєм, щоб завжди робота була і щоби раділа вся ваша сім'я, щоб рік, що наступить, був кращим за всіх, вам злагоди в домі та в справах усіх, щоб чистеє небо та жовті лани, і в Україні не було війни.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.